Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації категорично засуджує будь-які прояви цькування будь-кого з учасників освітнього процесу. Про це йдеться у повідомленні Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Ганебний випадок, який стався нещодавно в одному із закладів, є абсолютно неприйнятним ні з морального, ні з етичного, ні з правового погляду. Особи, що вчинили неприпустимі дії, понесуть відповідальність перед законом після розслідування поліції, куди звернулося керівництво закладу. Крім цього, за неповагу до гідності інших учасників освітнього процесу порушники відраховані з закладу та виселені з гуртожитку. Також нагадуємо, що згідно з статтею п'ятдесят п'ятою Закону про освіту, права та обов'язки батьків здобувачів освіти, батьки зобов'язані виховувати у дітей повагу до гідності, прав, свобод і законних інтересів людини, законів та етичних норм, відповідальне ставлення до власного здоров'я, здоров'я оточуючих і довкілля. На відео, яке було поширене в мережі інтернет, зафіксовано, як у гуртожитку старшокурсники знущаються з першокурсників, демонструючи зневагу до загальноприйнятих норм і правил поведінки, непошанування гідності колег. Своєю чергою Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації додатково запроваджує низку заходів для запобігання та протидії цькуванню у навчальних закладах, повідомляє Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання, обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Усі учасники події встановлені. Досудове розслідування триває. З потерпілими працюють психологи, інформує поліція Львівщини.